Привіт! Мене звати Катерина Романюк, я психолог та психотерапевт. Я маю базову академічну освіту за фахом психології та навчання в центрованій на особистості психотерапії або клієнт-центрованій терапії, як її ще називають, та емоційно фокусованій психотерапії пар. Усвідомлення того, що я хочу займатися консультуванням та терапією, прийшло до мене на моєму четвертому курсі навчання в університеті. Бо, власне, тоді я вперше потрапила в ролі клієнта на групову психотерапію і неймовірно закохалася в цей процес. Бо для мене це було в першу чергу про близькість, про досвід пізнання себе та інших в інших трішки умовах, ніж зазвичай, про почуття і про щось неймовірне, що відбувалося на групі. Хоча собі ті я ще не могла пояснити, як це працює, як працює психотерапія, хоча я вивчала це. Але академічні знання, вони не дають тієї глибини і тих деталей, які я могла б отримати на навчанні психотерапії. Власне, тому я вирішила йти і шукати свій підхід, в якому я хочу навчатися. Сказати, що це було просто, нічого не сказати. Бо ті підходи, які я розглядала, вони мали всі такі свої унікальні і сильні сторони. Але для мене було важливо знайти той підхід, який максимально підходить мені. І я зупинилася на клієнт-центрованій психотерапії. Чому саме цей підхід? Бо для мене тоді він був в першу чергу про важливість контакту клієнта та психотерапевта, що є дуже важливим в процесі змін та досягнення цілей терапії. Існує така теорія чи гіпотеза, що в більшій мірі ми зранюємося в контакті з іншими, в стосунку з іншими. Але і зцілитися ми зможемо також у стосунку в контакті з іншими. Для багатьох людей, які приходять в психотерапію, контакт з терапевтом є тим стосунком, який допомагає на цьому шляху. Центрована на особистості терапія – це про почуття та переживання, про емоції, про увагу, в першу чергу, не на проблеми та ситуацію, а на особистості та її розкритті власного потенціалу. Клієнт-центрована терапія також це про бережність до клієнта, про роботу не лише з когнітивним та емоційним, а й з тілесним. Для мене клієнт-центрована терапія та емоційно фокусована терапія неймовірно доповнюють одна одну та працюють неймовірно класно як індивідуально, так і з парами. Для мене ці підходи також про глибину, про те, що часто, щоб побачити найкрасивіших рибок, нам, на жаль, потрібно спуститися на глибину океану. Але це буває неймовірно страшно. Також для цього нам потрібні певні навички, вміння і знання. І, власне, роль терапевта – супроводжувати вас в цьому шляху, бути поруч, інколи піти за вами, а інколи просто підсвітити шлях попереду.
В своїй роботі я обожнюю, власне, цей процес. Процес бути поруч з клієнтом, бути поруч на шляху пошуку і змін. Найбільше в роботі мене надихає, власне, також стосунок з людиною, її розкриття, почуття близькості, ну і, власне, зміни. Тому, якщо ви хочете спробувати побачити найкрасивіших рибок, давайте разом пірнати.